19 листопада. Поганий день. Поганий день. Сьогодні мені зателефонували з Києва і сказали, що 16 числа бойовики будуть йти наступом на Україну. Я терміново прорахував цей день і побачив, да, все сходиться. Мої розрахунки із переговорами бойовиків між собою на 16 число, все сходиться. А тому війна, видно, почнеться 16 числа в неділю, а буде епогеєм 19 число. В Донецьку, Луганську, Маріуполь, пограничі, ще може навіть і на півночі. Вони ж туди поставлені не для того, щоб, як кажуть, шашлики жарити. Початок цього епогею буде 16-го. Я вам казав, що я бачив дату 19 липня 15-го року. Але що це за дата, для мене це невідомо. Чим це закінчиться? В майбутньому закінчиться величезною державою України від Волги до Чопа і крахом Росії. Оце закінчиться оце. Тому що 28 лютого почався розпад Росії. Кінцевий результат буде величезна українська держава, найсильніша в світі. Я не хочу обманювати людей, але я бачу жертви. З їхньої сторони буде жертви в рази. В рази.
Більше, так?
Конечно. Та воно й так іде в рази. Тому що над нами стоїть Божа благодать. Ну, це треба прапора ще перевернути. Ще ніхто над прапором не думає. Треба, щоб був жовто-блакитний, а не синьо-жовтий. Але мене ніхто не слухає, ну то що зробиш?